Добрий день, любі четвертокласники! Я вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами розглянемо ділення на трицифрове число, коли в частці отримуємо дві цифри. Отже, відкрийте свої зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Пишемо каліграфічно, стараємося, слухаємо задачу. Ростик дві години їхав в сусіднє місто до бабусі на автобусі. Яка швидкість автомобіля, якщо відстань між містами сто шістдесят кілометрів? Відповідь до цієї запишіть як каліграфічну хвилинку. Отже, це буде вісімдесят. Записали. Зараз, будь ласка, розглянемо завдання п'ятдесят один на сторінці двадцять вісім. Вам потрібно уявити прокладену автодорогу між крайніми точками України, як зображено на карті. Соломоново – захід, рання зоря – схід. Грем'яч – північ, Форос – південь. Отже, із крайньої західної точки України виїхав «Мерседес» із середньою швидкістю дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Назустріч йому з крайньої східної точки України виїхав Б М В із середньою швидкістю вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Скільки кілометрів залишилося їхати автомобілям до зустрічі після семи годин дороги? Подивіться, будь ласка, ще раз на карту. З крайньої східної точки, це рання зоря, до наступної точки Соломонова захід тисяча триста шістнадцять кілометрів. Отже, в кого які є думки? І так, в першій дії нам потрібно швидкості додати дев'яносто п'ять плюс вісімдесят п'ять буде сто вісімдесят кілометрів за годину швидкість зближення. В другій дії нам потрібно дізнатися, скільки проїхали обидва автомобілі за сім годин. Отже, сто вісімдесят помножити на сім, це буде тисяча двісті шістдесят кілометрів. В третій дії нам потрібно взяти загальну довжину. Це тисяча триста шістнадцять кілометрів, відняти від неї тисячу двісті шістдесят кілометрів, ту, яку проїхали обидва автомобілі. І залишиться у нас п'ятдесят шість кілометрів. Отже, запишемо відповідь. Автомобілям до зустрічі залишилося їхати п'ятдесят шість кілометрів після семи годин дороги.
Наступне завдання номер два. Із крайньої півночі точки України виїхав автомобіль «Вольво» із середньою швидкістю дев'яносто вісім кілометрів за годину. Назустріч йому з крайньої південної точки виїхав автомобіль «Ауді» зі швидкістю дев'яносто два кілометри за годину. Скільки кілометрів залишилося подолати до зустрічі обом автомобілям після того, як автомобіль «Вольво» проїхав триста дев'яносто два кілометри? Будь ласка, цю задачу розв'яжіть самостійно. Ви можете презентацію поставити на паузу. А зараз, будь ласка, перевіряємо. Перша дія триста дев'яносто два поділити на дев'яносто вісім, це буде чотири години час руху автомобілів. Другій дії дев'яносто два помножити на чотири, ми дізнаємося, що триста шістдесят вісім кілометрів проїхав другий автомобіль. Третій дії триста шістдесят вісім плюс триста дев'яносто два, ми дізнаємося, що це сімсот шістдесят кілометрів всього проїхали два автомобілі. І четвертій дії вісімсот дев'яносто три мінус сімсот шістдесят, це буде тисяча триста, вибачте, сто тридцять три кілометрів, це залишилось подолати до зустрічі обом автомобілям. Запишіть, будь ласка, відповідь. Розв'язуємо завдання номер одинадцять на сторінці десять. Розв'яжіть задачу. У кондитерському магазині сім кілограмів печива коштують на сто гривень дорожче, ніж п'ять кілограмів печива. Скільки коштує три кілограми цього печива? Нам потрібно сім відняти п'ять, це буде два кілограми, коштують сто гривень. Другій дії сто поділити на два, це буде п'ятдесят гривень за один кілограм печива. Третя дія п'ятдесят помножити на три, це буде сто п'ятдесят гривень, коштує три кілограми печива. Завдання п'ятдесят третє на сторінці двадцять дев'ять. Нам потрібно знайти неповну частку й остачу. Записуємо числа в стовпчик вісімсот шістдесят дев'ять поділити на двісті дванадцять. Це буде чотири і двадцять один остача. дев'ятсот сорок два поділити на триста двадцять п'ять. Це буде два і остачі двісті дев'яносто два. Ділимо тисячу триста вісімдесят один на триста сім. Це буде чотири і остачі сто п'ятдесят три. дві тисячі тридцять сім поділити на чотириста вісімдесят п'ять. Це буде чотири і остачі дев'яносто сім.
три тисячі поділити на дев'ять, на п'ятсот дев'яносто вісім. Це буде п'ять і остача десять. І чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять поділити на шістсот сімдесят два, це буде сім і остача двісті дев'яносто п'ять. Сума остач буде вісімсот шістдесят вісім. Ось так. Перевірили, записали. Виконайте ділення письмово. Нам допоможе попереднє завдання. Запишіть, будь ласка, вісім тисяч шістсот дев'яносто два поділити на двісті дванадцять. Це буде чотири. Так, беремо знову по одному. Це буде сорок один. дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять поділити на триста двадцять п'ять. Беремо спочатку по два, шістсот п'ятдесят. Так, ділимо. Це буде по дев'ять. Значить, одержали в часті двадцять дев'ять. тринадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять поділити на триста сім. Беремо по чотири. Далі беремо по п'ять. Одержали в часті сорок п'ять. двадцять тисяч триста сімдесят поділити на чотириста вісімдесят п'ять. Спочатку беремо по чотири. Далі беремо два. Отже, одержали в часті сорок два. Далі розв'язуємо задачу за діями, а потім складемо за діями вираз. Уважно слухаємо задачу. Із двох міст, відстань між якими чотириста двадцять п'ять кілометрів, виїхали назустріч один одному два автобуси. Один автобус їхав зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, а інший п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Яка відстань буде між автобусами через три години? Будь ласка, поставте на паузу та розв'яжіть самостійно. Перевіряємо. Нам потрібно додати шістдесят плюс п'ятдесят п'ять. Ми дізнаємося швидкість віддалення. Це сто п'ятнадцять кілометрів за годину. Другі дії сто п'ятнадцять помножити на три, це буде триста сорок п'ять кілометрів, проїдуть два автобуси за три години. Наступні дії чотириста двадцять п'ять мінус триста сорок п'ять, це буде вісімдесят кілометрів відстань між автобусами. Отже, зараз давайте запишемо це виразом. Нам спочатку потрібно що? В дужках додати шістдесят плюс п'ятдесят п'ять і чотириста двадцять п'ять відняти те, що додали, а потім помножили на три. Це буде вісімдесят кілометрів. Запишіть, будь ласка, відповідь. вісімдесят кілометрів буде між автобусами.
Наступне завдання п'ятдесят шість. Які з поданих значень не може приймати змінна А? Отже, перевіряємо. двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят вісім поділити на шістсот тридцять дев'ять. Це буде тридцять сім і остачі сорок п'ять. Значить, А сімдесят два не може приймати змінна А. Розв'яжіть, будь ласка, рівняння. Наступне завдання чотирнадцяте на сторінці тринадцять. Х плюс сімсот вісімнадцять помножити на два дорівнює дві тисячі. Х плюс перетворюємо на просте рівняння. Коли ми перемножили, одержали тисячу чотириста тридцять шість дорівнює дві тисячі. Розв'язуємо просте рівняння. Х дорівнює дві тисячі мінус тисяча чотириста тридцять шість, х дорівнює п'ятсот шістдесят чотири. Перевіряємо. Наступне рівняння запишіть самостійно. Зараз перевіряємо. Y дорівнює тисяча сімсот вісімдесят два. Перевіряємо. Молодчинки. Ви гарно справилися з цим завданням. Будь ласка, відкрийте щоденники та запишіть домашнє завдання. Вам потрібно поміркувати вдома. У підручнику на сторінці двадцять дев'ять номер п'ятдесят сім та у зошиті сторінка шістнадцять номер три та чотири. Бажаю, дітки, вам успіху! Бережіть себе. До наступної зустрічі!